Я RIELTOR. RIELTOR не просто шукає квадратні метри. RIELTOR допомагає людям знайти справжнє житло. Я RIELTOR.
RIELTOR завжди ставить на перше місце інтереси клієнта. Я RIELTOR.
RIELTOR несе відповідальність за свої слова, свої дії, за свій підпис. Я RIELTOR.
RIELTOR цінує свою репутацію, тому веде свої справи чесно та відкрито. Я RIELTOR.
RIELTOR допомагає людям отримати краще від нерухомості. Я RIELTOR.
RIELTOR поважає своїх колег, і колеги поважають RIELTOR. Я RIELTOR.
RIELTOR дбає про свій розвиток – професійний та особистісний. Я RIELTOR.
RIELTOR виступає проти дискримінації людей за будь-якими ознаками та не працює з людьми, що проявляють дискримінацію. Я RIELTOR.
RIELTOR робить все можливе, щоб ріелторів поважали в суспільстві. Я RIELTOR.
Багато хто називає себе RIELTOR, та не кожен може бути RIELTOR. Я RIELTOR. Я RIELTOR.
Я RIELTOR.
Я RIELTOR.